Впродовж двох останніх тижнів жителі громади почали помічати підняття тарифів на приміських маршрутах.
Станом на сьогодні в області понад шістдесят відсотків автоперевізників повідомили про підвищення тарифів на окремих автобусних маршрутах.
Головними причинами підняття тарифів є ріст податків, військовий збір та потреба у бронюванні працівників, кажуть у Житомирській О В А.
Що з метою зберегти автобусну мережу і штат підприємств, тобто водіїв, їх потрібно забронювати. Щоб їх забронювати, то підприємство должно бути визнано критично важливим підприємством для області. Основним критерієм там є заробітна плата офіційна по підприємству повинна бути двадцять і вище тисяч.
Самі ж перевізники відмовляються коментувати ситуацію.
Без коментарів. Там є обласна адміністрація, є замовник, і до нього він все розкаже. До побачення.
Згідно з постановою Кабміну номер двісті сорок, державне регулювання та контроль за тарифоутворенням на приміських та міжміських маршрутах відсутній, тож Житомирська О В А ніяк не може вплинути на зростання вартості проїзду у громадському транспорті.
Враховуючи дану постанову, наразі тариф є на приміських і міжміських автобусних маршрутах вільний, тобто автоперевізник сам його встановлює і розраховує його.
Однак департамент підтримує контакт з перевізниками, отримує від них листи, де пояснюється підняття тарифів на проїзди.
В межах області надійшло понад двадцять листів повідомлень про, від автоперевізників про намір підвищення тарифів. Проте е, дана ситуація і надалі спостерігається. Листи також, також ще надходять.
Чи підніматимуть вартість проїзду у громадському транспорті знову, найближчим часом наразі невідомо. Однак зменшення тарифів точно очікувати не варто. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.